Росіяни вже вдруге відночі атакують Харків та передмістя. Унаслідок вранішнього удару пошкоджені лінії високовольтних передач. Мерія повідомляє про перебої з електропостачанням у місті, а уночі Росія вдарила кабами. Один з них влучив у п'ятиповерхівку у Салтівському районі. 10 людей постраждали. На місці влучання працює наша кореспондентка Ірина Антонюк. Вона із нами на прямому зв'язку. Іро, що зараз відбувається на місці удару і що розповідають мешканці пошкодженого будинку?
Ігорю, вітаю. За останню уточнену інформацію від військової адміністрації потерпілих вже 11, п'ятеро з них на ранок залишаються у лікарні, але, на щастя, в жодного з них немає травм, які загрожували б життю. І трирічна дитина, яка також була поранена через цей удар, її зараз вже оглянули медики і відпустили додому. Тут на місці вже закінчилася пошуково-рятувальна операція, але триває розбір завалів, і до рятувальників долучилися вже й комунальники, допомагають розгрібти завали, тому що обвалилося в тому будинку, в тому під'їзді, куди влучила авіабомба, з верхнього п'ятого по перший поверх, але дуже потрощені і сусідні. І от всередину людей поки що не пускають, вони тут не спали всю ніч і чекають, поки зможуть, хоча б зайти до своїх квартир. Ми поспілкувалися з пані Вікторією, яка в момент вибуху була в себе вдома. На щастя, вона з родиною не постраждала, але вона дуже переймається, що там всередині залишається її кіт. Ось що вона нам розповіла.
Дуже страшно, люди, не можна такого переживати людям. Це все життя закінчилось. У нас хата, вікна туди, одна кімнатна квартира, у нас туди виходить вікна. Вирвало двері. Чуть не задихнулися.
Руйнування оцінювати зараз ще ніхто не береться, але те, що ми бачимо зараз, тут будинок пошкоджений дуже сильно повністю, не тільки той під'їзд, куди влучила авіабомба. Також це був не єдиний удар на Харківщину сьогодні вночі. Під ранок росіяни вгатили ще й по місту Золочів. Там зруйновано щонайменше 5 приватних будинок і також зараз триває розбір завалів. Ось така інформація наразі, Ігорю.
Дякую, Іро. Ірина Антонюк з Харкова, який росіяни атакували кабами уночі.